Привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже поширене питання, яке виникає при першому використанні датчика напруги Z M P T сто один B. Питання полягає в тому, що при підключенні датчика користувачі помічають, що напруги на еталонному пристрої одні, а датчик показує зовсім інші. Наприклад, ви збираєте систему моніторингу напруги в приміщенні. Написали прошивку, все підключили, запускаєте і бачите, що еталонний прилад показує двісті двадцять вольт, а датчик виводить двісті п'ятдесят шість вольт. І в користувача виникає питання, що датчик був відкалібрований вже в коді, всі коефіцієнти відкалібровуються автоматично, але чомусь показання напруги не відповідають дійсності. Ось це питання ми сьогодні максимально розвіємо. Таких відео багато. Але в більшості всі користувачі калібрують примітивним і простим способом, а саме мультиметром. Тобто підключають датчик до контролера, пишуть код для контролера, щоб отримати дані з датчика в компорт і також, якщо бачать неточні дані, калібрують його аналоговим методом, тобто крутять потенціометр на самому датчику. Так, це вірний спосіб, і ми також будемо використовувати його для калібрування, але ми використаємо осцилограф для того, аби показати, що відбувається на самому виході датчика. І от користувач починає підкручувати і добивається того значення, яке на еталонному приладі, здається, що це перемога і все буде працювати ідеально, але після того, як користувач перезапустить плату і вимкне вхідну напругу двісті двадцять вольт на вході датчика, відбудеться збій параметрів. То от відімкнув користувач живлення цієї системи, проходить деякий час, він запускає систему в надії, що параметри налаштовані і все буде працювати чудово, але бачить, що всі дані збилися і не розуміє, чому так, бо дійно все було відкалібровано і зійшлося з еталонними даними. Як на мене, такий момент доволі сумний, особливо коли ти збираєш якусь систему на замовлення. Тепер ми зрозуміли ситуацію, яка може статися, і також тепер нам треба зрозуміти мінімально принцип роботи датчика Z M P T сто один B. Датчик Z M P T сто один B вимірює змінну напругу, A C, за допомогою малопотужного трансформатора, який забезпечує гальванічну розв'язку та передає форму сигналу, а не його амплітуду. На вхід подається змінна напруга двісті двадцять вольт через резистор вісімсот двадцять кілоом, який знижує струм для безпеки та узгодження з трансформатором. Сам трансформатор має співвідношення одна тисяча, одна тисяча. Тобто передає напругу без трансформації амплітуди, але з ізоляцією. На виході трансформатора напруга значно менша, наприклад, двадцять шість сімдесят п'ять мілівольт, і подається на каскад з операційними підсилювачами О П типу L M триста п'ятдесят вісім. Перший О П підсилює сигнал, другий ще більше його підсилює до рівня, прийнятного для зчитування мікроконтролером E S P вісімдесят два шістдесят шість або E S P тридцять два.
Разом з тим, у схемі є ер це-фільтри для згладжування сигналу. Таким чином, Z M P T сто один B перетворює змінну напругу двісті двадцять вольт у пропорційний аналоговий сигнал напругою до три три вольт або п'ять вольт, залежно від живлення, який потім зчитується А Ц П контролера. Принцип доволі простий. Тобто ми маємо на виході напругу з частотою мережі п'ятдесят герців, але набагато меншою амплітудою. І також важливо зазначити, що напруга не матиме потенціалу в точні, як це має проста змінна напруга мережі. Чому так? Бо А Ц П приймає тільки сигнали від нуля до n плюс числа. Можна привести просте пояснення про цей момент. Аналоговий сигнал від датчика Z M P T сто один B є змінною синусоїдою, тобто має як додатну, так і від'ємну складову. Проте А Ц П мікроконтролера не здатний зчитувати від'ємні значення, бо він працює у діапазоні від нуля до три три вольт або нуль п'ять вольт залежно від контролера. Щоб уникнути цієї проблеми, у схемі датчика реалізовано зсув, біас, змінного сигналу вгору. Вся синусоїда зміщується в додатну область, щоб вона повністю вміщувалась у діапазон А Ц П. Наприклад, якщо і нульовий рівень, середина синусоїди, це один шістдесят п'ять вольт, для E S P тридцять два з три три вольт, то синусоїда коливатиметься від приблизно нуль вольт до три три вольт. Тобто зсув сигналу робиться апаратно через схему зміщення. В А Ц П ми бачимо лише додатні значення, але програмно повертаємо синусоїду назад до нормальної форми, віднімаючи зміщення, біас. Таким чином, амплітуда сигналу для А Ц П формується лише у додатній області, але з урахуванням зміщення ми можемо точно відновити змінну напругу. Знаючи принцип роботи, можемо перейти до калібрування нашого датчика. Розумію, що не у кожного є осцилограф, але буде також наведений код, який калібрує значення автоматично кожен перезапуск. І ви зможете відкалібрувати значення за еталонним пристроєм через мультиметр. Тож почнемо калібрування. Беремо мультиметр, і поки нам не обов'язковий контролер взагалі. Ми подаємо живлення на датчик на піни V C C, G N D. Можете помітити, що контактів G N D два. Це нічого страшного, вони спільні, беріть один з них, і також бачимо контакт out, цей контакт піде на плюс щупа осцилографа, а мінус щупа осцилографа підключаємо на мінус. Тепер підключаємо на вихід осцилографа напругу двісті двадцять, зауважте фазу краще підключити на сторону, де є резистор А тринадцять. Підключивши все, впевнюємося в безпеці користування. Вмикаємо осцилограф в режимі D C, бо різниці між режимами D C і A C в даному випадку ви не побачите.
Дивимося уважно на осцилограф. Щоб синусоїда на виході Pinout була без зрізів вершин, якщо ж такі зрізи помітні, то беремо викрутку бажано пластмасову, що не вносити якісь ємності при калібруванні, і також тримаємо руками датчик. І якщо він не прикріплений, дуже обережно за трансформатор, але краще закріпіть його, по-перше, це безпека, по-друге, ви не будете статично впливати на сигнал. Починаєте обертати потенціометр, допоки ви не побачите рівну і чітку синусоїду на осцилографі з виходу датчика. Ось приклад, яка вона приблизно повинна бути у вас. При вірно відкаліброваному датчику ми отримаємо похибку приблизно нуль цілих нуль сім. Ці значення було взято між трьома еталонними приладами. Що взагалі робить цей потенціометр? Він коригує коефіцієнт підсилення сигналу з операційних підсилювачів. Тож наша задача полягає в тому, аби дійти ідеальної синусоїди на виході. Ви помітите, що вона має межі, які не переходять межу нуль в сторону від'ємних значень. І також одне з головних моментів: на контакт живлення датчика бажано подавати п'ять вольт, а на всю систему брати Б Ж на п'ять вольта два ампера, бо, якщо датчику буде замало живлення, він буде давати неточні показники. Тому забезпечте гарне живлення датчика та системи. Поглянувши на це фото червоним, ви побачите, що я обрізав синусоїду, наче датчик невірно відкалібрований, і ми розуміємо, що там буде не три, три вольта, а приблизно один цілих шість десятих вольта, і це буде взагалі не той вихід, який нам треба, і буде занижена напруга сигналу, від чого не визначено точну амплітуду сигналу. А значить, невірно визначено точні дані напруги, і тому вони не зійдуться з еталонними. Також дивимося на параметр V R M S, він повинен бути плюс-мінус три, три вольти, бажано, щоб точно три, три вольти, це буде значити, що в нас ідеальний вихідний сигнал з датчика. І якщо V R M S буде нижче за три, три вольта, приблизно два, нуль вольта, наприклад, то це вже будуть неточні дані, Н В від при три, два вольта, дані будуть не такі точні. Тому намагаємося попасти в три, три вольта. Ви це можете побачити на цьому малюнку з ідеальною синусоїдою.
На цьому малюнку ви бачите, що вихід ідеальний В Р М С також в межах норми, а це значить, що вихідний сигнал в нас буде дуже точним, порівнюючи його зі значенням еталонного приладу. Дякую за увагу. Маю надію, що ця інформація прояснила це питання. Також надаю фотокодів з калібруванням.